Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Усе своє вповання покладай на Бога. Нехай Він стане твоїм страхом і твоєю любов'ю. Він постоїть за тебе і без сумніву зробить так, як буде для тебе найкраще. Як на мене, в цій пораді, яку дає Тома Кемпійський, ось це ключове слово, ось це ключова фраза: «Нехай Господь стане твоїм страхом і твоєю любов'ю». Бо що таке страх і любов в житті людини? Я би в духовному значенні між ними поставив знак рівності. Бо коли ти любиш, ти переживаєш за життя дорогих тобі людей. Ти готовий заради них на все. Ти переживаєш страх за цих людей. Тобто твоя любов – страх за їхнє життя. Відповідно до цього людина, коли любить, боїться за тих, переживає за тих, кого любить, вона готова зробити все для них можливе і неможливе. Водно, і це ми бачимо на прикладі наших військових. Усіх тих військових, які взяли до рук зброю, які прийшли добровільно чи по мобілізації. У них є правдива любов і правдивий страх. Страх за тих, кого люблять, бо мають правдиву любов. І водночас, коли ми наповнені страхом, то ми думаємо про те, як зберегти життя. Але це не боягузтво, це страх за життя, це не втеча, це не переховування, як це роблять ухилянти. Так, назву їх ухилянтами. Страх за життя – це завжди думати і знати, як це життя зберегти. А коли ти своє життя ховаєш, тобто коли ти втікаєш, ти ніколи не зможеш захистити життя дорогих тобі людей. Навпаки, страх, тоді це фальшивий страх. Тоді ця особа, яка ховається, бо боїться за своє життя, але вона це називає, ну хто ж подбає про мою сім'ю? Я зараз говорю за час війни.
Так от, коли людина боїться ось так, то вона насправді ховається за життя інших, за життя своїх, своєї сім'ї. Тобто така особа, вона не захищає, вона не проявляє турботу про свою сім'ю. Навпаки, вона підставляє життя своєї сім'ї. Вона прикривається життям своїх рідних і близьких. Вони для неї стають щитом, а не навпаки. І от для того, щоб в своєму житті зрозуміти, де є мій правдивий страх і правдива любов, людина має наповнювати себе Богом, наповнювати себе Христом, усвідомити життя Ісуса Христа і переосмислити це життя. Подивитися на це життя і побачити, як Він наповнив себе страхом і любов'ю Богу, Божим. Його любов полягала в тому, що Він готовий заради тих, кого любив на все. Його не приймали в рідному місті, але тим не менше він туди приходив. Там голосив Слово Боже, там оздоровляв людей, допомагав їм. Його засуджували фарисеї, але тим не менше він заходив в Єрусалимський храм і проповідував. Тим не менше він завжди звертався і спілкувався з тими відкинутими в суспільстві. Це була любов. Любов заради життя. Любов, яку він дарував іншим. Бо цієї любові його навчив його Отець Небесний. І страх. Страх за тих, кого любиш. І цей правдивий страх проявився в Гетсиманському саді. Коли він молився, бо боявся за своє життя, але отримав підтримку, отримав, знаєте, від Бога оце настанову: не бійся. І от коли він вийшов до тих, хто його хотів арештувати, поряд з ним же ж були його апостоли. І Петро вступився за Ісуса, але Христос його зупиняє. Зупиняє і виходить назустріч своїм ворогам, для того, щоб його учні в той момент могли втекти. Так, вони кинули Христа, але Він їм це дозволив. Бо в такий спосіб Він, здавши самого себе, вберіг їхнє життя. Він, будучи під тортурами, коли над ним знущались, катували, він нікому нічого не сказав. Він мовчав, бо знав, що саме в такий спосіб він береже життя тих, кого любить.
І помирає на хресті. Помирає з любов'ю в серці. Помирає з молитвою і каже: прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. Бо людина, яка живе в фальшивому страху, панічному страху, про який я говорив, людина, яка живе без Бога, без любові, вона насправді не знає, що робить. Вона живе в невіденні, в незнанні. Перепрошую. І от для того, щоб знати про наш правдивий страх і правдиву любов, ми маємо співставляти, я перепрошую, ми маємо співставляти наше життя із життям Ісуса Христа. Як Христос поводився в тій чи іншій ситуації. А для цього потрібно знати і читати Святе Письмо. Не потрібно боятися. Ой, вибачте, пилюка. Не потрібно боятися вивчати життя Ісуса Христа. Він був людиною і показав приклад людяності. Ми зараз всі переживали різдвяний час, Його народження, найменування, богоявлення. І в цих святах ми бачили приклад оцієї справжньої людяності, справжньої любові і страху, справжнього наповнення Богом, яке дає розуміння цього життя. І от коли ми наповнюємось Богом, тоді сам Господь Бог за нас стоїть. Тоді сам Господь Бог рятує наше життя. Рятує життя наших військових на війні. Рятує життя наших рідних і близьких. Рятує наше особисте життя. Рятує від переслідувань, від знущань. Рятує від бідності. Рятує від депресії. Бо ми наповнені Богом. Ми наповнені любов'ю і страхом. Правдивим страхом, правдивою любов'ю. Тож цей різдвяний час, хай кожен з нас буде сповнений Богом для того, щоб Бог зробив для нас все якнайкраще, для всієї нашої країни. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. А завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, о дев'ятій годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається!